Дорогі друзі, бажаю вам натхнення на ваші практики, які у вас сьогодні були. А якщо у вас сьогодні не було практик ні духовних, ні ментальних, ні інших, то я все-таки вам рекомендую або сьогодні зібратись з думками і завтра почати, але краще можна сьогодні вже щось трошки зробити. Якщо зовсім важко, нічого не хочеться, то найлегше це зробити поклони батькам. Це буде трансформація на підсвідомості. Ви будете поступово змінювати своє відношення з неприйняття на прийняття, з неповаги на повагу. І навіть 10, 20, 30, 40 поклонів, або можна більше, смотря з якої позиції, вони вам на підсвідомості будуть змінювати, ну, ваше життя, ваш стан. Тобто це йде через повагу. У вас буде з'являтися повага, коли з'являється в серці повага, уходить агресія до людей, уходить претензія і так далі, і тому подібне. Якщо в серці багато агресії і особливо багато претензій, будуть проблеми з грошима до мами і до батька. Так що рекомендую вам робити свої поклони. Хотів сьогодні поговорити про гроші і про образ грошей. Гроші, гроші, гроші. Якщо є проблеми з грошима, значить, ми їх собі не дозволяємо. Значить, є якісь затики в підсвідомості і дуже жорсткі. В нас багато затиків, у нас взагалі на генному фоні гроші, підприємництво, це, ну, ще з Союза, це якийсь страх, це якісь, ну, там багато паттернів, там насправді багато паттернів. Перше, для тих, хто ніколи не працював із образом грошей, можете пошукати щось в інтернеті, можете виконати мої рекомендації. Це перше, зараз я скажу які. Друге, той, хто працював з грошима і розчарувався, це вам знак, тому що ви не пропрацювали гроші. Значить, ви їх собі не дозволяєте. Або ви не йдете в план, або ви не йдете в комунікацію з людьми, Тобто треба ці затики шукати. Бо насправді, як говорить один дуже крутий лікар, який вивчає фізіологію людини, він говорить, що в грошах нема нічого метафізичного. Це перше, робота з образом грошей, що ми собі їх не дозволяємо. Друге, це комунікація з людьми, в яку ми боїмось виходити. І третє, коли ми виходимо в комунікацію з людьми, це йти через цей спектр важких емоцій, переживань, перетерпівати ці переживання, да, і далі рухатись до своєї цілі. Тобто три пункти. Перший – пропрацьовка образа грошей. Другий – йти в комунікацію з людьми, тому що гроші завжди через людей. І третє – це у вас будуть підніматись емоції, страхи, все на світі там буде підніматись, все болото буде підніматись. Йти скрізь цей бурелом, скрізь цей страх, ужас і цю біль. Ось, три пункти. І в грошах нема нічого метафізичного. Далі. Яку б я рекомендацію дав працювати з грошима, якщо ви ніколи не працювали? Або ви можете теж взяти. Перше, випишіть, візьміть листок бумаги і випишіть, який мій образ грошей. Тільки щирий. Не, а це не то, що я собі хочу придумати позитивний образ денег. Коли ми придумаємо позитивний образ денег, підсвідомість ми ніколи не обманемо. Вона каже: ти брехло, ти брехун. Якщо ми придумаємо це все, в мене є гроші, я притягую гроші, я афірмую гроші. Це може трошки спрацьовувати. Але якщо ви не пропрацюєте негативний образ грошей, якщо ви правильно робите так, ви пропрацьовуєте негативний образ грошей, ви бачите всю грязь, яку ви в собі накопичили до грошей. Його треба бачити ясно, цей образ. Опишіть цей образ на листку бумаги, або представте його собі, це може бути страшний образ. Якщо ви пропрацюєте гарно образ грошей, перше, ви можете стати, ну, попасти в тяжкий стан, окей, тоді треба брати передишку. Якщо у вас піде після пропрацьовки поганого образу позитивна енергія, то це є знак, що ви щось трошки пропрацювали. Другий варіант – це після того, як ви описали або, може, намалювали свій поганий образ грошей, поруч почніть описувати свій позитивний образ грошей.
І якщо ви під час прописування позитивного бачите щось негативне, ви вписуєте в той другий, да, листок. Якщо ви, виписуючи щось негативне, вдруг вас озаріло, осініло щось позитивне про гроші, ви вертаєтесь туди. І робите це дуже щиро. Дуже щиро, со слезами на глазах, з искренней радостью. Туди і туди, туди і туди. Це два різних полушария мозга можуть навіть за це трошки відповідати. І так, от такий є один спосіб роботи з образом грошей. От. Можна, ну, я працюю з людьми, коли ми пропрацьовуємо цей образ або інші образи, то там, звісно, другий йде процес. Ось. Так що робіть свої поклони. Поклони — унікальна практика. Вона вам дає тільки силу і енергію щодня. По 40 поклонів папі і мамі, ви побачите, день буде ваш абсолютно інший. Ще раз нагадую, це, наприклад, дорога мама, я благодарю тебе за все. 40 поклонів, дорогий батько, я благодарю тебе за все. Якщо ви ще додасте фразу "Дорогий батько, я благодарю тебе і приймаю тебе таким, який ти є", або "Дорога мати, я люблю тебе і приймаю така, як ти є", і робите поклони з цими фразами. Це буде давати вам сили, енергії та натхнення. І ви ніколи не буде у вас стопора в житті. Якщо ви робите поклони, у вас ніколи не буде стопора. Бажаю вам успіху у ваших практиках. Ставте мені лайк, задавайте свої питання, пишіть коментарі. Буду дуже радий чути ваші відгуки. Дякую, до побачення.